Недільного вечора подвір'я храму Христа Царя Всесвіту вщент заповнене людьми. З нетерпінням очікують освячення пам'ятника Іоанну Павлу Другому не лише віряни-римокатолики. Позаяк постать папи, якого вже встигли зарахувати до лику святих, саме тепер, коли в Україні триває неоголошена війна, справді знакова подія. Бо ж він, як ніхто інший, вболівав за мир та був прихильний до українців.
Ян Павло Другий був чоловіком миру, він виступав завжди за мир. І я думаю, що цій людині варто поставити тут пам'ятник.
Я думаю, що люди задумуються над тим, що треба цінувати мир, і треба все робити для того, щоб його сохранити і молитися Богу, просити Бога тільки про мир. Це саме актуально на сьогоднішній день.
Ми дуже тішимося з цього, що дійсно це подія достойна сьогоднішнього дня.
Приводу.
Ну, я думаю, зараз мир стоїть на першому місці. І саме Іоанн Павло Другий виступав за мир.
Майже сотня байкерів з Польщі приїхали спеціально на відкриття пам'ятника Іоанну Павлу Другому. Усі вони учасники чотирнадцятого міжнародного катинського мотопробігу. Міжнародний катинський рейд організовують щороку. Серед учасників мотопробігу чоловіки та жінки різного віку та професій. Їх об'єднує інтерес до історії свого народу і, звісно ж, любов до подорожей та до мотоциклів. Багато хто з них в Україні вже не вперше. Байкери жартують, подорожувати було б ще ліпше, якби дороги в Україні були трохи кращі. Учасниця мотопробігу Юлія Бартушевич розповідає, цьогоріч за час тритижневої подорожі на залізних конях байкери подолають вісім тисяч кілометрів шляхами Польщі, Білорусії, Прибалтики, України, Росії, Румунії, Болгарії та Сербії. Каже, така мандрівка – неоціненний досвід.
Это тяжелый труд, но для нас это радость, потому что э, мы встречаем очень много хороших людей, мы узнаем много о, о своей истории, о, о истории нашего народа, о, о том, что случилось э, много веков назад. Каждый день мы едем где-то по триста-триста пятьдесят километров.
Олександр теж щороку приїжджає із Нової Ушиці в Хмельницький спеціально, аби зустріти катинський рейд. Каже, з деким з байкерів вже встиг заприятелювати, тож з нетерпінням чекав зустрічі з товаришами.
Є багато знайомих тут байкерів, і приїхали з ними поговорити. Вчуся зараз в Польщі, то з одним знайомим байкером, то, ну, то ми часто до нього в гості заходжу.
Самі ж польські байкери розповідають, катинський рейд для них має символічне значення. Учасники мотопробігу відвідують місця поховання та вшановують пам'ять своїх співвітчизників, які загинули в роки Другої світової війни та стали жертвами радянського тоталітарного режиму. Байкери запевняють, сьогодні поляки щиро співпереживають з українцями та сподіваються, що в нашій країні нарешті настане мир та спокій, і обіцяють обов'язково повернутись наступного року. Надія Куриляк, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.